Вітаю, друзі! Мені зателефонувало декілька людей з Вашингтонщини, мої старі товариші, які запитали: ти бачив статтю Залужного в New York Post? Вимушений був прочитати. Скажу вам більше того, що здивований, професійна <laughs> стаття по дипломатії в улюбленому виданні Трампа. Нічого дивного. Е, хоча відверто, коли генерал, фаховий генерал, менше ніж за два роки опанує дипломатію настільки, що починає не просто писати статті, а статті, які обговорюють політики і дипломати з С Ш А, то це говорить тільки про одне. Потенціал Залужного відкривається з нового боку. Але давайте все ж таки поговоримо, про що йдеться в статті. Стаття називається «Слова – це зброя. Російська дипломатія – це ще один фронт її війни проти України». І цю статтю видала саме New York Post у недільному випуску, фактично головному випуску тижня, улюбленому виданні Трампа. Цікаво. Дуже цікаво, що буде, коли Трамп прочитає, бо там є декілька меседжів, які стовідсотково адресовані саме йому. Про що йде мова? Почнемо спочатку. Генрі Кісінджер колись писав, що а, найважливіше для державотворця ухвалювати рішення без достатнього часу чи інформації, коли кожна помилка незворотня. І Залужний пише, що осягнув цю істину не лише на полі бою, а й за переговорним столом. Після десятиліть у формі в дві тисячі дев'ятнадцятому році він вступив до Острозької академії вивчати міжнародні відносини. І думав тоді, що це буде перерва від війни, але натомість виявив, що є інше поле бою – дипломатія, де слова є зброєю, а рішучість – це лінія фронту. А, міцні фланги важливі в державній поліції, політиці так само, як і війні, пише Залужний. Коли вони дають тріщину, ворог спробує використати відкриття. Оскільки Україна захищає своє існування, ми маємо супротивника, який розглядає дипломатію не як діалог, а як природне продовження своєї військової кампанії. Російські переговорники, як їхні генерали, борються, щоб виснажити, збити з пантелику і розколоти країну. А їхня мета не мир, а затягування, не компроміс заради згоди, а завоювання через обман. От ці меседжі найважливіші сьогодні, щоб вони пролунали в Сполучених Штатах, їх вже обговорюють. Обговорюють республіканці і демократи, обговорюють на телебаченні, обговорюють в сигарних кімнатах, обговорюють. Тому що Залужний має авторитет і намагається зараз через свій авторитет донести Трампу його головну помилку і виправити її. Чи вдасться, чи ні, незабаром подивимось, але Це спроба. Україна фактично бореться за виживання вже одинадцять років. Залужний про це пише теж в статті і каже, що навіть сьогодні дехто на Заході закликає нас вести переговори з тими, хто прийшов нас вбивати. Це цитата. Цитата зі статті Залужного. І він доволі чітко показує, що є хибною логікою в західної дипломатії, яка підштовхує нас до того, щоб погодитись чимось у рашистів. Процитую Залужного. Вони забувають дві прості істини. По-перше, на кону не лише доля України, а й безпека Європи. По-друге, будь-який мир із Москвою, що винагороджує агресію, це запрошення до нових війн. Кремль говорить про переговори лише коли відчуває тиск і лише щоб виграти час. Мир на російських умовах не мир, а капітуляція. Саме тому заклики квапити укладення всеосяжної мирної угоди є небезпечно передчасними. Справжній мир не досягається підписанням паперів, поки російські ракети вбивають цивільних. Потрібні час, сила і непохитне розуміння, з ким саме ми зараз маємо справу. В Сполучених Штатах є прихильники ідеї, що треба замиритися, а там якось воно вийде. Не вийде. І Залужний на це вказує. Більше того, аргументує а, про те, що російська дипломатія – це просто ще один фронт, який росіяни відкрили проти України. Зараз напроти Америки. Процитую. Так звана російська дипломатія – це смертоносна система озброєнь, успадкована від ес ер ес ер. Вона створена не для вирішення конфліктів, а для їх маніпуляцій. Щоб її зрозуміти, треба вивчити її творців. Андрій Громико, міністр закордонних справ ес ер ес ер, понад сорок років опановував мистецтво переговорів як психологічної боротьби. Західні дипломати прозвали його «пан Ні». Не без причини. Його місія полягає в тому, щоб гальмувати, виснажувати і домінувати в розмові, поки інша сторона не здасться. Кожна пауза була тактичною, кожна промова випробуванням витривалості. Тож це, фактично на це показує, вказує Залужний, це стратегія. Російська стратегія проведення гібридної війни. Дипломатія лише частина загальної гібридної війни, яку сьогодні демонструє Кремль. Більше того, як ми бачимо, постійне підняття ставок, постійне підняття умов, збільшення їх, намагання тиснути і постійно казати «ні, ми тільки це хочемо, а ще це», демонструє найсумніша коняка Росії Лавров. І, до речі, вони практикують те, що відомо з часів Радянського Союзу. Залужний пропонує і вказує, як це відбувається і як цьому протидіяти. Цитую.
Ця традиція триває сьогодні в особі Сергія Лаврова. Спостерігаємо за ним у будь-якому міжнародному форумі. Довгі монологи, вибіркові цитати, нескінченні відступи, спрямовані на розмивання фактів і відволікання уваги. Це тактика виснаження. Мета – зробити обговорення настільки заплутаним, щоб істина а, втратила значення, а моральна якість згасла. Лавров, як і Громика, до нього втілює радянську спадщину переговорів як театр вистави сили, покликаної від, покликаної відтягнути на себе відповідальність. А далі е, Залужний зробив те, що робить генеральний стратег. Я цей комплімент кажу, тому що я розумію, як цю цитату будуть сприймати в Сполучених Штатах. Він апелює до авторитету, який в США є, ну, майже таким глобальним, що у Трампа, що у багатьох інших людей сьогодні у владі. Кісінджер зауважив, що радянська дипломатія поєднувала максимальні вимоги з мінімальними поступками. Мета ніколи не полягала в досягненні згоди, а в узаконенні здобутків Кремля та вимозі більшого. Сучасна Росія пристосувалася до ери пропаганди. Дезінформація зайняла ту роль, яку колись виконувала ідеологія. Звички залишилися ті самі, і заперечувати, затягувати і вводити в оману, поки втома не настане за кордоном, а цинізм вже удома. І отут фактично це підказка, тому що, дивіться, є рішення, які пропонував ще Кісінджер, як цьому протидіяти. І зверніть увагу, він виклав стратегію Росії, яка не змінилася за всі ці роки, бо Кісінджер з цим стикався ще в минулому сторіччі. І тут багато хто в Штатах саме тому і почав обговорювати, бо Залужний і Кісінджер фактично підштовхують до думки, що Росія не просто затягує час, а юзає, користується бажанням американців закрити питання війни. І в Америці ніхто не любить, коли їми користуються як якимись речами, особливо, якщо це президент Сполучених Штатів. Далі ще одна цитата. Кожному, кожна зустріч з російськими офіційними особами слідує знайомому шаблону. По-перше, вони засипають стіл неправдою, зайвими деталями, змушуючи опонентів витрачати години на спростування брехні. По-друге, вони вдаються до морального релятивізму, звинувачують опонента в тому ж самому, що саме переносять за стіл. Коли Колоніалізм, ліцемірство чи подвійні стандарти. По-третє, вони подають агресію як реакцію, окупацію як захист і геноцид як самооборону. Це цинічне спотворення цінності, розраховане на параліч демократичного суспільства. І от тут найцікавіше, тому що знову апеляція до Орвелла, і це дуже популярно буде сьогодні в студентському середовищі, який, в якому сьогодні Орвелл є одним з культових авторів. Саме ця історія і допомогла цій статті, ну, загалом, стати популярна взагалі на різних прошарках. У студентів, політиків, теле, телеведучих, оглядачів, дипломатів. Статтю обговорюють. Взагалі, це черговий раз показує, що талановита людина талановита у всьому, але ще одне. Це показує, що, може, не ті люди займаються перемовинами зі Сполученими Штатами. Ну, щось я не бачив, щоб статті Єрмака обговорювали на телебаченні в США. До речі, ще дещо з статті Залужного. Він каже, що для України дипломатія в час війни стала такою ж важливою, як і військова стратегія. Від перших днів повномасштабного вторгнення українські офіцери і дипломати працювали пліч-опліч, щоб забезпечити підтримку зброю і санкції на Росію. На полі бою ясність місії визначає перемогу. За столом ясність принципів. Обидва вимагають витривалості, дисципліни і єдності. Він показує, що дипломатія – це аналог війни, військового мистецтва, але в іншій площині. Саме тому він каже, що Україна мусить готувати своїх переговорників з тією жорстокістю, що і своїх солдат. Підготовка, психологічна стійкість, знання методів супротивника є життєво необхідним. Ми повинні передбачати маніпуляції, протистояти втомі та зберігати ініціативу. Як у бою ми не можемо дозволити Росії диктувати темп чи умови. Наше завдання – викривати брехню Москви, а не пристосовуватись до неї. Ну і як тут не сперечатися, якщо ми пам'ятаємо, коли нашу делегацію готували британці, і вони якраз налаштовували саме на оці тези і підготували так, що наші розірвали росіян. Як тільки вони припинили готувати, був скандал в Білому домі в лютому цього року. Забули? Не треба забувати. І треба завжди пам'ятати, хто і завдяки чому чого досяг. Це важливо. До речі, є історичні аналогії, які наводять Залужний. Історія дає уроки. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, після років виснажливих переговорів, були підписані В'єтнамські мирні угоди. Перемовини тривали п'ять років, шістдесят вісім зустрічей між Генрі Кісінджером і його північно-в'єтнамською колегою. Мир настав лише тоді, коли військовий баланс змінився на полі, а не на тому, що, на тому, що самі переговори це забезпечили. Ще раз, лише стабілізація фронту, це про те, що я кажу постійно, зможе допомогти змінити ситуацію в перемовинах. Бо перемовини без стабілізації фронту неможливо продавити з врахуванням наших інтересів. Без врахування це капітуляція, і це треба запам'ятати.
Він каже, Залужний, урок очевидний, дипломатія досягає успіху лише коли її підкріплює сила. І отут питання нашого лідера Володимира Зеленського і питання мобілізації, вирішення проблеми С З Ч, проблем, проблема демобілізації, проблема забезпечення З С У, підготовки кадрів, всього. Атакувати треба не НАБУ і САП, а рашистів. І не голові Зеленського трьома тисячами ракет до кінця року, а справжніми зброєю і справжніми підрозділами. Тут головне, щоб підготовка відповідала класичній фразі. Ми ж пам'ятаємо, на, в часи найскладніших випробувань ви ніколи не підійметесь до рівня своїх мрій, ви завжди впадете до рівня своєї підготовки. Так і тут. А що пише Залужний у фіналі статті? Україна не відкидає миру. Ми відкидаємо капітуляцію, замасковану під мир. Справедливе вирішення повинно відновити нашу територіальну цілісність, забезпечити притягнення до відповідальності за воєнні злочини і гарантувати, що жоден агресор ніколи більше не загрожуватиме Європи з Москви. Дуже красива асоціація Європі. Україна – це Європа. Зверніть увагу. Стаття виписана філігранно. Я можу сказати, як людина сама пише, пише, яка пише статті, я бачу, що в ній кайфово. Так от, усі інше зрадило б не лише українців, а й принципи, що зберігають вільний світ у безпеці та свободі. Фактично, Залужний підказує модель, при якій ми можемо висувати свої умови. І головне, щоб світ проголошував, що він погоджується на ці умови, але тут треба, щоб і Україна брала ініціативу в свої руки і запропонувала свій план, а не чекала, що їй запропонують кожен свій і реалізовувала потім чужі плани. В фіналі статті Залужний пише: Україна битиметься на всіх фронтах – військовому, політичному, дипломатичному, поки не відновляться справедливість і безпека. Це говорить про те, що не зараз, а в перспективі, але битися будемо за це до кінця. Ми не дозволимо, щоб виснаження замінило переконання або щоб брехня розмила істину. Наша сила полягає не лише в наших солдатах, а й у ясності мети – мир через перемогу, а не через ілюзію. І оце ще раз підкреслюю. Залужний не тільки досвідчений військовий, а й людина, яка непогано розбирається в філософії дипломатії і показує, що вона опанувала навіть цю науку. Ну що ж, респект генералу, а всім іншим розбирайте ці поради і реалізуйте. До речі, це не тільки для Києва, це і для Вашингтона. І сподіваюсь, що це буде реалізовано. Бо це потрібно всім. Дякую, що дивилися. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, чи почують цю статтю в Києві, чи почують в Вашингтоні. Бо в Вашингтоні вже обговорюють, а в Києві, ой, щось мені здається, реакція буде дуже бурхливою. В будь-якому випадку слідкуємо уважно за тим, що буде відбуватися далі. Я буду це висвітлювати і, як завжди, давати всі інсайди першим. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте. Ваша підтримка справді потрібна каналу. Але головне, за що я хочу подякувати, за те, що ви допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і всіляко підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ це і є запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Гуртуємось навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам.